Продовжуємо розповідати про кулясті туї західні. Це туя Вудварді, туя західна Вудварді. Всі кулясті туї, майже всі сорти західних туй, вони походженням Сполучених Штатів Америки. В 30-х роках минулого століття там був бум на розвиток декоративного садівництва. І всі ці сорти західної туї, особливість Вудварді в тому, що вона виростає 1,50 м, може 1,80 м навіть висотою виростати. Вона трошки менше, ніж глабоза. Це перший, кулястий сорт, який майже був знайдений. І ще особливість такі, що їх обов'язково треба підформовувати, щоб вони були кулясту форму свою тримали, можна топіари з них стригти. І ще от шишечки такі, якщо бачите, що з'являються у вас на всіх хвойних рослинах, не тільки туях, а взагалі всі шишки на хвойних треба зривати, щоб вона не забирала енергію.